Дав Бог людині страшну силу. І ця сила проявляється в сьогоднішньому Євангелії. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Господи, відійди від нас. І це страшні слова, найстрашніші слова, які може людина сказати в своєму житті. Демони кричать: ми з тобою нічого не маємо спільного. І людина каже: Господи, відійди від нас. Говорячи такі слова, сьогоднішнє Євангеліє показує, що людина прирівнюється до демонів. Ти маєш в собі страшну силу. Ти можеш своєю волею свобідною прийняти Бога, пустити Його в своє життя і жити з Ним. Ти можеш своєю волею несвобідною, тому що там, де гріх, там людина вже є рабом гріха, відкинути Бога, попросити Його відійти з твого життя, тому що в твоєму житті для Нього немає місця. Читаючи сьогоднішнє Євангеліє, пам'ятай, що роблячи такий вибір, ти підкорюєш своє життя злому духові. Сьогодні в Євангелії показано, як Христос виганяє злих духів з двох біснуватих. Ця біснуватість, вона ніколи не зникла, вона нікуди не пропала. І до сьогодні є люди, які, на жаль, терплять від такої дії диявола, яка називається одержимість. Є люди, які в той чи інший спосіб пускають злого духа в своє життя, а згодом він володіє їхніми словами, тілами, їхнім життям. А вони зв'язані глибоко всередині, чекають звільнення, яке може до них прийти, але їм дуже тяжко його осягнути. Не віддавай свобідно своє життя злому духові. Тримайся Христа. Будь одним з тих жителів міста, до якого повернувся Христос. Христос повернувся в своє місто. Будь своїм містом для Христа. Стань для Нього домівкою, тому що каже Христос в Євангелії, що якщо ти виконуватимеш Його заповіді, любитимеш Його, Він, Отець і Святий Дух прийдуть і оселяться в собі. Ти можеш бути житлом для Бога, але якщо ти Бога звідти проженеш, це житло ніколи не залишається порожнім, і воно відразу стає житлом для злих духів. Пильнуй себе.